Держава повинна мати стратегічний запас зерна, аби забезпечити продовольчу безпеку країни. Ця функція покладена на ряд відомств, таких як Держрезерв, Аграрний фонд тощо. Оскільки наявних потужностей для зберігання збіжжя у них не вистачає, тому залучають до цього різні підприємства. Обов'язкова умова – наявність сертифікованих складів.
Станом на е, от, сьоме нуль четверте дві тисячі чотирнадцятого року е, група компанії «VITAGRO» володіє е, сертифікованими склад- е, складами загальною місткістю сто п'ятдесят чотири тисячі тонн зберігання зерна. І у нас, до речі, є на сьогоднішній день чотири акредитованих лабораторії, які займаються і е, там працюють саме кваліфіковані спеціалісти, які слідкують постійно за якістю зерна, яке зберігається.
Більше місяця тому з'явилася інформація, що заявленого на зберігання зерна у складах компанії немає. Одразу ж приїхала перевірка із Київського офісу Аграрного фонду. Об'їхавши усі складські приміщення, вони підтверджують наявність збіжжя. Такий же висновок зробив і обласний департамент агропромислового розвитку.
сімнадцятого-вісімнадцятого березня поточного року робочою групою була проведена перевірка складів, сертифікованих аграрної компанії. Це вони знаходяться в чотирьох районах Хмельницької області. Візуальною перевіркою було встановлено, що зерно аграрного фонду зберігається в повному об'ємі і про що був складений відповідний акт обстеження.
У цьому складі зберігається більше тисячі трьохсот тонн державного збіжжя. Члени комісії знайомляться із умовами зберігання зерна. Для детальнішого аналізу відбирають кілька проб, які пройдуть лабораторні дослідження. Перші висновки – зерно у гарному стані, якість зберігання відповідає існуючим нормам.
Властивий запах зерно має, воно не поїдене, не заражене комірними шкідниками.
Члени комісії, згідно певних методик, визначають і кількість наявної пшениці.
Ну, тисяч... Приблизно в мене виходить, так як я прикидаю, тисяча чотириста, а тут тисяча триста десять по документах, так? Тобто в даному складі тисяча триста десять, я вважаю, зерно є.
Члени комісії знайомляться, як зберігається зерно і в іншому складі. Загалом, наголошує керівництво компанії «VITAGRO», вони завжди відкриті для діалогу з контролюючими органами, громадськістю.
Фактично і група компанії «VITAGRO» сама ж і сприяла, ініціювала е, цю перевірку, тому що е, ми хотіли показати Хмельниччині і взагалі е, всі, хто е, в цьому зацікавлені, що саме аграрна компанія, група компаній «VITAGRO» е, сьогодні працює для розвитку як Хмельниччини, так і України, працюють прозоро.
Отже, згідно висновків і попередніх перевіряючих, і нинішньої комісії у складі представників міліції, прокуратури, служби безпеки, контрольно-ревізійного управління, профільних сільськогосподарських відомств та служб, а також представників громадськості, озвучена інформація на Раді Майдану про відсутність зерна виявилася брехнею і наклепом на компанію «VITAGRO». Продовольча безпека – одна із важливих складових суверенності держави. Україна сьогодні у повній мірі забезпечує себе продуктами харчування, маючи при цьому потужний експортний потенціал. Головне – політична воля для розвитку села і відсутність перешкод для здійснення нормальної господарської діяльності підприємств галузі.